Ну, я Дмитра вже більше місяця не бачив.
Мені здається, ви щось плутаєте. На капцях його запах. І він, безумовно, свіжий, інакше б дрон його не відчув.
А, і справді, <laughs> я забув. А, е, Вишневський е, був у справах е, кілька днів тому у справах в Броварах і е, забігав до мене попити чаю.
А він що, з валізами забігав?
А це мої? Я у відпустку збираюся. І взагалі, я вже на ваші питання відповів, тому попросив би.
Ми вже йдемо, але майте на увазі, за переховування злочинця передбачено кримінальне покарання. Дроне, слід!
До побачення. Алло, Дмитре, тут по тебе поліцейські приходили.